Які вас...
А якби ви знали, які ви мені дорогі.
Ні, шановний, довго не затримуємо і говоримо. Ми дуже хотіли бачити вас тоді на торжестві. Перед всіма нашими, бо зібралося нас Знаємо, і ми вас прекрасно розуміємо, ніякої, як то, претензії не маємо.
тоді дуже багато. Ну, ви знаєте, що мене не було тоді.
Ну, сьогодні все одно дождалися того дня сьогоднішнього і вирішили вас таки відвідати. І ту подяку, яку ми мали там, ми вам стільки не розкажемо, що мали там сказати, бо час Пливе, як називають.
пливе.
Ми вам щиро вдячні, бо нікотрий керівник нам не поміг стільки, скільки ви нам помогли. Ви нам не то, що вікно, а ви нам велику дорогу в нашій організації поставили. Ще як поможете нам, щоб нас Савчук приїхав і тут на конференції нашій був, у нас десь конференція має бути, то взагалі буде все окей. Ми щиро вдячні вам за всю роботу, за всю турботу до нас, за всю повагу до нас. Я особисто щиро вдячна, ви мене, де б не були на вулиці, ви мене теж вважаєте і поважаєте, і ніколи не пройшли, щоб не звернули увагу. Ми щиро дякуємо від всіх, я особисто від себе. Добра, злагоди, любові, від сонця тепла, від людей добра, від дітей і сім'ї вашої ніжності, любові, поваги. Хай Господь вас береже, Матінка Божа за руку веде в житті гладкою дорогою, без всяких проблем, без всяких незгод, без всякої нужди. З води і роси ніякої біди.
Дуже вам дякую.
Божого благословення. А то ми вам даруємо. Ми такі люди, кажуть, що ми обіджені судьбою, але не Богом. І Бог з нами. І ми хочемо, щоб ота пара святих вас супроводжала в житті, в роботі і в сім'ї вашій. То ми вам особисто
дуже вам дякую.
Хай Матінка Божа вас оберігає від всіх бід. Бо я релігійна жінка.
дуже вам дякую.
А я ще хочу вручити вам листа.
То там трошки, якщо там ще дочитаєте наших тих проблем.
Звісно, дочитаємо.
Дочитаємо.
Я вам хочу сказати так, я вам дуже вдячний за те привітання, яке ви сьогодні зробили для мене. Я рахую, що це аванс на нашу послідуючу співпрацю. І скільки я тут буду працювати, скільки буде в мене битися серце, я завжди вам допомагав і буду допомагати в вирішенні ваших кожноденних проблем.
Хай Господь вашими устами сказав, і хай ваші справи будуть тих слів варті.
Спасибі вам велике.
Все, перепрошую.
Будьте здорові
Хай Господь вас береже.